Ви зараз робите, типу, роботу велику, а потім кажуть: "Ну все, пауза, дякую".
Це ти зараз говориш за паузу, що якщо, типа, скажуть тормознуть?
Ну да.
Ну, бля, ну буде багато хто проти. Ну, смотря, тоді теж треба відталкуватися від того, на яких умовах буде ця пауза.
На хуйох, я впевнений. Ну не буде ж такого, що Путін такий: "Ну добре, я відійду на кордон".
Ну, типа, диви, ну дивись, мо- ну диви, там, там може розгортатися на багатьох е, варіантах. Типу, можуть сказати, типу, по цій лінії розмежування, да, <laughs> або там по кордону Луганська, Харківська, там, Донецька область, поняв, типа.
Як зараз.
І
Я, я впевнений, що буде лінія розмежування, тому що ніхто мені. Ну, я не стратег, але мені чомусь здається, що, типу, Путін не скаже такий: "Ладно, ми, типу, от- отойдемо туди, де от по, по мапі".
це тобі, ну це тобі так хочеться, типу, поняв, типу, він може сказати, по кордону я забув повністю Луганську, більшу частину Донецької області.
Типу, далі, типу, просунуться.
Ну да.
Думаю, що буде по Л Б З. Ну, от е, це, ну, це логічно, в принципі, <laughs> логічно, да.
Щоб логічно, типу, було якось.
Що, що, ну, щось потім должно ж уже слідуюча війна починатися.
Та, та, та.
Там якраз будуть уже хороші укріпрайони, ну, по крайней мірі, з їхньої сторони.
Та. Та, та, та. Добре, що це вже проходило, да, вже було АТО, заморозка і е, нова війна, так що не треба думати, чи почнеться, чи не почнеться.
Яка заморозка буде, чи вона буде в стадії АТО, коли буде просто сто двадцятки, там деколи сто п'ятдесят два перекидатися, або просто паузи будуть патрулі ходити. Тоже.
Що таке патрулі?
Ну, типа як на кордоні.